Всім привіт! На цьому тижні скерували для наших військових 32 мільйони гривень. Це і кошти, які пішли напряму, і це обладнання, яке ми закупили за запитами наших військових. Це є 50 EcoFlow для прикордонників, це є 326 акумуляторів для аутелів, це є генератор, автомобіль для Да Вінчі, дрони, спецтехніка, тягач, трап і так далі. Це є наш пріоритет. Ми чітко рухаємося в даному напрямку. Тепер стосовно ініціативи, яка була анонсована і розпочалася, власне, після того, як діти вийшли з канікул. Я говорю про шкільні стрілецькі ліги. Наразі по школах проходять змагання, визначаємо краще. Потім по районах і потім, звичайно, в місті будуть визначати кращих дітей, які найкраще вміють стріляти. Взагалі є така думка, що можливо навіть і залучати дітей 7-8 класів, тому що, ви знаєте, дітям це дуже подобається. Вони стріляють, більше впевненості, втвердості. Я взагалі вважаю, що кожен з нас має уміти володіти зброєю. Для цього ми ще багато маємо зробити, але це дає, знаєте, таку внутрішню силу. А це сьогодні важливо для нашої перемоги. Тепер стосовно питання, яке стосується всіх нас з вами. Я говорю про громадський транспорт. З 11 грудня у всіх видах громадського транспорту можна буде розрахуватися безготівкою. Або карточкою Леокарт, або там телефоном, годинником, різні еквіпменти, хто що має. Чому це є важливо? Взагалі, в перспективі, оплата безготівкова буде набагато дешевшою, ніж платити готівкою. Хоча зараз ще готівка буде зберігатися. Але з 15 листопада можна буде купити карточку Леокарт. Оплата карточкою буде найдешевшою. Де можна купити? Це є кіоски Інтерпрес і це є EasyPay. Якщо хочете більш детально, то можете зв'язатися з гарячою лінією міста 1580, вам розкажуть, де конкретно знаходиться та чи інша точка, щоб ви не шукали. Це також важливо для пенсіонерів, для тих, хто має пільги. Станом на сьогодні 200 тисяч львів'ян отримали карточку Леокарт. Хто ще не отримав, будь ласка, зателефонуйте на гарячу лінію міста, вам скажуть, куди треба звернутися, які документи треба подати. І діти, які також мають зараз пільговий проїзд, всі пільговики зможуть їздити за наявності карточки Леокарт. Це єдиний документ, який буде працювати. Звичайно, що буде виключення для тих військових, які приїхали, наприклад, до Львова там, на тиждень часу. Вони також мають можливість їздити безоплатно, але йому не до карточки буде. Тобто наразі ми будемо йти максимально в підтримку військових, але в цілому, щоб ви розуміли, вся громада міста Львова має переходити на безготівку, тому що ми таким чином мінімізуємо будь-які зловживання, ну і взагалі це є комфортніше і це є простіше. Дякую, бажаю всім добра.